Для нього Путін, очевидно, є одним із зразків, яким має бути лідер держави, потужної великої держави. Не слід забувати, що Дональд Трамп в молоді роки відвідував ще Радянський Союз. Ну, тобто ми ж з вами не будемо приховувати, в кожної людини є певні свої асоціації. Тобто, значить, якщо тебе вабило приїхати цікаво в Радянський Союз, ну, як свій час, як диковинка, можливо, ще якісь там були сформовані стереотипи, ти їх отримав, тому що ми з вами знаємо, що на той час його зустріли прекрасно, чудово. Я не буду зараз там виходити в конспірологію, є на Трампа якийсь компромат чи немає, тому що це зараз не саме ключова історія. Але далі я припускаю, що після цієї комунікації, після цієї зустрічі збереглись певні контакти. А враховуючи те, що російські спецслужби – це далеко не найгірші, а одні із найефективніших спецслужб у світі, ми це маємо чітко визнавати, тому що оцінка нашого ворога адекватна – це якраз крок до нашого успіху. Так ось, я припускаю, хоча я не можу стверджувати, але все-таки мої припущення – це десь на рівні ствердження, тому що після цього, як відбулася комунікація, знайомство, у середовищі Дональда Трампа з'явилися певні друзі, певні знайомі з різних середовищ, в першу чергу з бізнес, середовищ, з політики. Тобто, по великому рахунку, це називається вплив, агентурний вплив на Дональда Трампа через, умовно, інших осіб.